Шановні телеглядачі, ми знову виходимо в ефір.
Оце реально пушка. Я знаю, що усім подобається саме, та не тільки в Україні. Я знаю, що, наприклад, турки там дуже полюбляють саме, та ну воно таке є. Оцей дизайн і от новий. Напишіть в коменті, який вам більше подобається, от саме дизайн. А тобі який більше подобається?
Оцей. Ну це тупо брехати в цьому. Ну це справді поки що найгарніший, найкрасивіший кузов.
Ну, так і є. Воно начебто все таке саме, як і в першій ем те, але реально вигляд цей, ну, виглядає набагато краще. Там і, і ззаду оцей от спойлерок, ну, під номер оце крилишко, і спереду.
Ну,
Ну що, пішли по стану дивитися.
да.
Гума у нас двадцятий рік. Отакий залишок по протектору має.
Це крило таке.
Десь в середині, чи може в кінці відео скажу ціну, тому що на цей помню. Але якщо вас цікавлять якісь ціни на якісь мотоцикли, ну байдуже на які, приходьте на наш сайт, і там всі ціни є. Вон, тут просто все супер. Я думаю, ви бачите так, що взагалі вироботки немає ніякої. О, тут навіть пильники не потріскані. Ну, тут вилочка яка. А радіатор який? От як ви думаєте, який пробіг? Мотоцикл, на якому реально намотали пробіг. Не змотали, а намотали. І в цьому ж кузові є квікшифтер.
Ну не на всіх. Не на всіх.
На цьому, на, ну, на американських немає, я знаю.
Так.
Ну, американські биті, то взагалі їх порівнювати з цими цілими. Все повністю ціленьке.
Любителям ВІН-коду.
Так, ну що, признаюсь вам, який пробіг на мотоциклі. Хто додивився відео до середини, середини. двадцять одна тисяча пробігу на ньому. Але по ньому, ну, взагалі тут ніде нічого не скажеш, тому що, ну, просто ніяких нюансів. Ну, от, я не знаю, якщо отак от прямо от, ну, це смішно, <laughs> звісно. Це, до речі, пластикова кришка, це щоб ноги ставити, щоб не, не обпікати ногу.
Ну, ви не так, як на яві на кришки двигуна, а коли ви на світлофорі стоїте.
Задній шток може побити. Ні, ну тут мотоцикл, я думаю, ви бачите, що воно все як нове, тут ніяких не окислів, нічого нема, тут все супер. Все оріг. І он задні гальмівні диски, до речі, на Ямахі це, ну, хто знає, той знає, що тут таке буває, що воно виробка. Тут її взагалі нема. Ну що, я обертаю.
Да.
О, тут стікер. Не стікер, а бронепленочка. От чим мені подобаються ці мотоцикли, що вони дуже-дуже легкі. Так раз і все. Ну, да. Traction все є в цьому мотоциклі. Ну, звісно, що А Б С є.
Ну, не на всіх.
От ти знов за своє.
Ну, що ж звідсіля краще видно амортизатор.
Та ні, ну тут все супер. Тут... Давай краще то, що всіх цікавить, щеплення.
Ціна?
Угу. О, дивіться. Взагалі ніяк не змінюється, покажи. Ідеально.
Метр дев'яносто два в мене зріст.
Тому, ко-, хто шукає собі кльову МТшку нуль дев'ять, нуль сім, дай байдуже. У нас зараз дуже багато прикольних моделей. Заходьте на наш сайт. Мотиків дуже багато. Всі реально от в цьому році просто, ну, топовий топ. Пишіть, дзвоніть.